Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні буде на огляді у нас такий двигун, електродвигун для газонокосарок. Підходить на дуже багато видів газонокосарок, але краще по розмірам. Це потужність двигуна 1500 Вт. Виробник Grunhelm. На моделі підходить 6118B. Це де вони стоять. А так підходять на і другі інші, якщо розміри вам підходять. Зверніть увагу на розміри. В комплекті він іде як на відео. Шків. Отак він йде. Розміри цього двигуна. Зверніть увагу, 88 сантиметрів. З іншого боку 89 приблизно. Товщина шківа 18 приблизно. Товщина статора 74. З одної сторони, а з другої у нас товщина приблизно, так буде видно, 80. Довжина 131 міліметр. Загальна довжина його, загальна довжина приблизно 160 міліметрів.
Це двигун потужністю 1500 Вт для газонокосарок. Всім гарного дня! З вами був інтернет-магазин "Інструментик".